Прийшла. Новий капот, прийшов, все а, зашита сзади стала жопа і новий став капот. Ось, все і Хоча вона теж прийшла дешевше, ніж Кентавер, стой, да? Все, оці такі самі RD 244 люкс. Бачите? Інший капот і не зашита жопа. Не зашита жопа. Тут така табуретка. Все. В іншому один в один, теж ровний пол, все два гідропари, широка резина, все таке саме. Оці вже оці, ніхто е, не зможе продати по ціні нових. Бо всі захочуть, щоб були і ззаді зашито вже. і, ну, Коли приходить нова, стара вже ніхто не хоче купити, як з телефонами. Тому на них переоціночка зроблена. От, раз, два, три. Да, Вони <кхід> трошки постоявші. Там місяць час вони тут стоять, я знімаю. 8 місяць 23-го виготовлення. Там вже буде перший 24-го виготовлення, і з того ціна буде на них менше. От. Тому хто хотів собі такого тракторця 4 на 4 з гідропідсилювачем на моторі КМ385 ВТ е з ровним полом. З от, дві. Гідропари на навісне в штаті навіска, от така, непогана, бачите, непогана трьохточечка, На дві швидкості вал відбору, Незалежні гідравлічні ванни. Ідуть сидіння. Міняємо тільки що воно тут не зашито, і воно на таких чотирьох ножках. табуретка, там може оці кріплення треба буде зробити. Бо бачите, саме кріплення сидіння херове. Вот. Ну то отакі, знову ж таки, будь-який там... До Донфенга, до ДТЗ, до Вовова і щось треба буде робити, щось треба буде е ковхозити. Тому що то китаєць. Два 4 конячки, раз, два, три штуки. Є в, є в наявності. Задня резина 11,2. Передня резина 6 ,5. Тут на задній на широкій, Передня на 7,5. Хоча було б круто. Якщо був би 7,5, але ні. циліндр гідропідсилювача Тут мост, як до речі, файний мост, як в скауті 254, там, хороша ходова. Тут маємо ноль питань до ходовки, до мотора, тому що там фактично все як в Кінтаврі. Що... Я от покажу зараз, щоб не думав, що там непонятно, що ось ось куліса, яка стоїть на РДшці, і ось, ось, ось куліса, яка стоїть на Кентаврі, на ДВ. Що перевірено вже рахується. тобто Воно вже по залізе, повірте мені, що нема е, різниці. Що ви купите кіндавер, що ви купите РД, тільки різні поставщики в Україні, е, хто завозить техніку. А так фактично то трактора будуть е, ну, один в один залізу. Тому хто хотів собі недорогі при цьому, при цьому, е, нормальний мінітрактор і зекономить. Ось, раз, два і три. Штуки міні-тракторця по переоцінці. Буде їх файна ціна, буде на них доставка по Україні в будь-яку точку. А, вот, з документами, з реєстрацією, як положено, працювала а, після зборки, тільки виїхав за зборки. А ось, ось стоїть такий самий а... зібратий вже, готовий на відгрузку. Дивіться, За ці гроші файна коробка без. Ну, Нематоблок, все, трьохточка, вау на 540, е швидкість на 540 одна, вал відбору. Регулюється колія, 20-те 7,5, 20 високе. високе. Тут файно все зроблено, платформа, є сісти, є місце. Сидіння ще регулюється, ще назад можна посунути. Файненько зроблено, гарно, все акуратно, все. Нічого ніде не дербіжить. Ну, по мінімуму, де? воно плюс-мінус. Рейка рульова, нормальна. Мотор 1115 популярний і на нього багато запчастей. Зараз покажу, що свіже зібрати. От такі ще зубри, ой, не зубри, а кентаври до речі, теж. Ну, кентавр бачите, воно не так. Ну, тут все не так, все одно зроблено. Я тому завжди кажу, що краще візьміть цікаво. Так, по суті, мотор і коробка однакова. Ті там, рельси, все, воно ну, ну, похоже, дуже. от, Майже з одного заводу, там різний колір. А от саме як тут, вот, бачите, платформа сама. Тут вот, лакокрасочне, тут, бачите, воно от, якось так все, завжди. В скауті таких моментів немає. Бачите, в скауті тут все файно зашито, тут все файно зашито. Тут все файно, акуратно зроблено, тут нічого, ніяких дірок немає, нічого не торчить ніде, нічого. Бачите, яка, хоч і дешевий трактор, всі вони коцані, тут красочне, файне, все. чух-чух-чух. Дуже мені подобається, як на совість зроблено воно. І вигляд він має, і не треба зразу там красити, підкрашувати. Це моделька вже в нас іде. Третій місяць 2024 року. Моє, мотор ЗС э, 11.15 ВТ 24 кінські сили пишеться. ну Тут 22, ми всі знаємо. 9,5 на, на 16, задній і. Э, а, 9,5 навіть. Хоча тут пишеться, бачите, 7,5. Де наїбали? Тут пишеться 7,5, а тут пишеться э, 9,5 на 16. А насправді тут 7,5 на 20. Хлопці, давайте заберіть ось тих корчів, щоб вони мені тут не мозовили глаза. Причому, бачите, є в нас різні, є як і трьохточкові, такі покращі. Да? Ну, понятно, що тут навісне треба докупляти. Як і є з комплектом. Ось, все, трошки постирати пилюку. Трошки постирати пилюку. Вот. І цей трактор може бути назавжди в вашому серці. Вот. Свої 16 кінських сил він буде вам вірою і правдою відробляти десятки років. А потім ви ще лишите своєму сину. А він лишить своєму сину. Буде 2000. Дві там рік. Вот. В люди вже будуть їздити на машинах, які літають без кольоров. А ви будете казати, ні, то все нова херня. От колись робили якість. От в мене кентавр вже від мого діда. І ходить він вже в мене. Третє покоління. Все, тепер я тепер розумію, яка кількість хейту мене чекає після цього. Ну, понятно, що шутки шутками. Но на свої гроші фактично трошки дорожче за мотоблок, при цьому вже і кольосний трактор, і гідравліка у вас буде, і ви можете сидя собі нормально їхати і робити роботу, не ходити за мотоблоком. Прицепчика трохи тяжше, він потягне. Вже якихось 10 20 соток можна перебрати себе, як помощник такий бюджетний, біля дому можна собі їм користуватися. І я ж кажу, ото все стоїть тут. Там ще ціла купа їх і отам. Там десь вже є нові. Но оці всі йде переоцінка. Новий прайс прийшов із ДТЗ. Вон там у нас розгружаються фури, стоїть. А, новий товар прийшов, ну а старший віддається. Тому, друзі, хто хотів собі дешевше взяти маленького помічника 160-го кінтав, то можете звертатися без проблем. По деяким буде треба трошки. Їх, як то кажуть, провести дороботку. дороботку. То бачите ми всю комплектацію лишаємо. От, всю комплектацію лишаємо. Що він себе представляє? А, чомусь тут наклейка Б стоїть. А, дивіться, вже бешки навіть стає стає. Насос від мотора. то дуже круто, насправді, хлопці. Тому що раніше в БН, БН то типу дорожчий йде, а Б дешевший. Раніше в Б, в Б тільки стояв от насос від мотора, від коробки, стояв, а від мотора тільки в БН, В дорожчій версії. Зараз і генератора не було. Зараз є в Б і генератор, є в Б і насос. Правильному місці. Він хіба йде 6,5 резина менше задня, а так вже він йде один в один. От, тому що у вас старше Б. Дивіться, тут не пахне нічим, крім а, якогось когось говна. Та ні, то може кот насрав під ним. От, а тут е, нема. Цього насос стоїть на коробці. Якщо щеплення вижимаєте, то у вас е гідравліка буде падати. І генератор, в в тут, внутрі стоїть. Е тут же генератор йде виносни. Нові бешки, хлопці, заказуйте, якщо бешку, то кажіть мені нову бешку обновлену. Обнов... А може то якийсь баг. Дивіться, скільки бешок і тут так само все. Чому тут так? От мені питання цікаво, чому тут так, а тут так, хоча то бешка і то бешка. Ну То, знаєте, китайці, тут вже, тут вже треба дивитись, перше, щоб а, була коробка без диференціалу, без планітарки. Саме головний момент, бо вона у вас буде так в голову, а, і бач, пробачте, що вам вже не тільки роботи, а вам жити не захочеться, якщо у вас буде коробка з планітарним диференціалом. Тут вже зброкировка по осі. Вона тут знаходиться, вот а диференціал у нас був от, там, де кришечка раніше ці блокіроки. І ці вали були як От, А так тут більше по суті, що. мотовочна коробка з кулісою, мотор 16 коней, рама, 4 колеса, гідросистема, гідронасос, розподільник і регулюється колія, грубо повелося. І, звісно, в порівнянні з мотоблоком. Інші чолки заднього моста грубші 240 кг піднімає цей гідроциліндр. Окремий контур бачок для гідравлічного масла. Бачите, воно окремо йде від коробки. Це дуже хорошо. Вот. Ну і, по суті, мотори там, 16-20 то все, що я можу так порадити. Більше вже смисл тіряється в мототракторі, бо і ціна там стоїть вже майже три штуки, а за три штуки вже можете купити собі з 3 лочкою. Щось навіть дешевше, там по 2800 зараз. Вот. А тут же смисл того повністю тіряється. Тому я б радив брати самого дешевого 160-го чи 200. На 200-ку теж файна знижка. З 200 зараз стоїть, як стоїть в 160-й, щоб ви розуміли, на хвилиночку. Докинути на ньому наперед на бампер якийсь груз. І докинути на задні колеса на полосі якісь бліни кілограм по 40. І наперед кинуть кілограм 60 якийсь утяжелітель. Бо вони всі легенькі, вони всі, ну ось такі маленькі тракторці, всі 500 кілограм, ну плюс-мінус там може бути. І тої ваги, звісно, маловато. От, тому це вам допоможе зробити з нього щось толкове. А так, тракторці хороші, ціна знижена, звертайтесь, все є на вибір. Різні кольори. Хіба що сині, сині, вроді теж один є. Зелені, червоні, точно є, тому звертайтеся.